А от тут дуже важливе питання, як це вплине на Китай, який сьогодні говорив, що він підтримує першопричини і так далі. Ви побачите, як він буде реагувати, як це вплине. Китай не любить прецеденти, які можуть бути використані проти нього, особливо через Тайвань, права людини. Він буде обережно дистанціюватися від Путіна ще більше зараз. Китай може зробити акцент на нейтралітет, миротворчі ролі, щоб не бути співучасником очевидного агресора. Я вже говорив, що е, після оцього трибуналу обов'язково може бути створений ще один трибунал по відношенню до лідерів країн, які підтримують агресію. І це чітко розуміють сьогодні е, і Сі Цзіньпін, і всі решту. Ви кажете, чому Америки нема? Та нема, тому що я вже пояснив, чому, але виходячи з того, що зараз е, набрали сміливості Європа і весь західний світ, і вони оголосили про створення трибуналу, це дуже великий виклик і Сполученим Штатам Америки, тому що це впливає і на Трампа, і на його оточення. Як би вони не крутили, не говорили, але вони тепер розуміють, що е, Путін стане нерукопожатним, будь-яка навіть співпраця, відвідини, це буде відвідина е, е, відповідного агресора.